Алло, мамка, мамка, подъем. Вставай, вставай. Сьогодні ж четвер, четвер, а завтра п'ятниця. А післязавтра субота, неділя, вихідні, так що підйом, вставай.
Сончик, та я пам'ятаю. Не треба мене будити, я зараз вже встаю.
Ну, давай швиденько. Да-да, мамка, вставай, бо я вже хочу на вулицю, мені вже приперло. І їсти я хочу. І я вже готовий, готовий іти на променад. Почекай мене, сонечок, почекай. Та чекай, чекай. Що, ти готовий, да? Та готовий, готовий. Ти вже вмилася? Вмивалась. Ну, дай я тебе ще тут дооближу, а ти щось тут не змогла домитись. Та-та, почухай мене там. Ну давай, мамка, відкривай двері, давай, бо ж не терпиться. Не терпиться, мамка, не терпиться, відкривай. А, Монтик? Угу. Чи то, може, підемо поснідаємо?
Ні, дітки, спочатку йдемо на променад, а потім снідати.
Ну, добре, подумаєш, я так спитав, на всякий випадок, на всякий випадок, не кричи, не бурчи, мамка. Муська, Муська, швиденько йдемо на вулицю, то мамка що сьогодні не в дусі. Свариться он.
Та не сварюсь, я просто кажу, що треба спочатку зробити.
Та добре, добре, пам'ятаю. Що та мамка не пойму, що там на вулиці, чи тут дощ, чи то просто пасмурно, чи то буде сонечко.
Ну то ж піди на вулицю і побач.
Давай, відкривай. І прапор у четвер вважають піднято. Всім бажаю гарного сонячного дня, тихо, спокійно, а на роботі плодотворно. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. На вулиці +3, а тут що? О, ще темненько, але я бачу, що буде сонечко. Парасольку можна не брати. Ну, мамка, давай, виганяй там Мусіка, ми будемо тут напроменадитись. А ти нам приготуй сніданочок, будь ласка.
Тож добре, добре, обов'язково і дуже готувати.
Ой-ой, мам, та я що, запізнилася? Що, Сонік уже пішов?
Тож пішов, пішов, чого ти не йдеш до нього?
А я тут подумала, може піти поїсти? Ні, йди до Соніка, він тебе вже кликав. Та добре, добре, зараз піду. Так, мамуська, що ти мені тут поприготувала? Паштетик, смачненько.
Сонечок, а що ти лапаєшся? Мо тобі ще ложечку дати, бо ж ти не будеш їсти.
Ні-ні, мені лапу найсмачніш. Ти що, хіба цього не знала?
Ну тоді смачного тобі, Сонечок, а де Муська?
Та там гуляє.